Кожне аварійне відключення – виклик для енергетиків. Через атаки ворога українська енергосистема зіткнулася з неабиякими складнощами. Відчули це на собі й побутові споживачі. Адже для того, аби частково розвантажити систему, фахівці змушені обмежити споживання для користувачів. Інакше ситуація може стати критичною і відключення триватимуть по кілька діб.
Обсяг відключень визначає НАК «Укренерго» відповідно до прогнозованих величин на наступний день спожитої електроенергії, можливого споживання і можливої наявної генерації. Далі ці дані обленерго опрацьовує і формує так звані черги ГПВ. Всього в нас є 6 черг і 12 підчерг. Формуються графіки в залежності від завдання «Укренерго», але з врахуванням попередніх днів і для досягнення максимально можливого справедливого розподілу електроенергії, щоб кожна черга, да, за день можливо може бути, що якась черга відключається більше, якась менше, але на наступний день чи через день, відповідно, маємо вирівнювання. І вже якщо дивитися на графік відключень за місяць, то там цифри кількості годин відключень, вони досить подібні. Також може не відповідати графік, бо обленерго навіть в період роботи графіків погодинних відключень змушене виконувати свої повсякденні обов'язки. Це виконання планів капітальних ремонтів, тобто будівництво нових мереж, підключення нових абонентів. Також, на жаль, виникають аварійні режими роботи, пов'язані з перенавантаженням.
Енергетики зазначають, що вводити обмеження по світлу намагаються рівномірно.
Кожен будинок в місті Хмельницькому, ну майже кожен, має живлення не з одної лінії 10 кВт, а з двох, трьох, а то і чотирьох. І для забезпечення, для відновлення живлення змінюється так звана електрична адреса. Підключається дом не від лінії 1, а, до прикладу, від лінії 2, а лінія 2 в нас вже в черзі не 1-1, а в черзі там 3-2. І так, дійсно, споживачам важко орієнтуватися, але я думаю, все-таки краще бути з відновленою напругою. Не кожне аварійне відключення можна відновити, зремонтувати обладнання за годинку, за дві, там три. Десь якийсь ремонт потребує набагато більшого часу відновлення, а за рахунок наявності резервних ліній відбувається просте перемикання. Отримуємо, да, незручність, ми не можемо визначити свою чергу, отримуємо невідповідність черги.
Можна звертатися на інформаційні сервіси товариства, особистий кабінет, чат-боти, кол-центр.
Та не менше викликів у ці складні часи стоїть і перед самими енергетиками, адже задля того, аби якнайшвидше відновити постачання, вони зачасту працюють понаднормово.
Цей персонал, так як графіки діють цілодобово, в окремі дні графіки діють цілодобово, тобто цей персонал, в якого нормальний режим роботи з 8 до 17:15, так, звісно, у нас є чергові бригади, але при такій кількості відключень чергових бригад не вистачає. Ми змушені задіювати персонал, додатковий персонал, який виконує перемикання. Крім того, будь-яке обладнання, воно також спроєктоване для тих чи інших комутацій в нормальному плановому режимі. Тобто це там одне-два відключення в півроку, в рік, не більше. Тобто, коли виконуються реально планові перемикання чи аварійні перемикання, ну, це також не часто буває. Але коли ми нашим, ну, обладнання, яке включається 5-10 разів на день, ми погіршуємо його експлуатаційні характеристики, що, на жаль, потім впливає на кількість аварій, які ми маємо в майбутніх періодах. Шановні споживачі, прошу з розумінням віднестися до тої ситуації, що склалася, і повірте, що кожен працівник обленерго, операторів магістральних мереж працює цілодобово для максимально можливого забезпечення споживачів електроенергії.
Олена Гула, новини, 33 канал.